двадцяте чи двадцять перше вересня, вже не пам'ятаю, пенсія. Почав збирати Цимлянський чорний. Наш коньок. Подобається вино жінці, дружині. Тобто не жінці і дружині, а дружині, розумієте. <clears throat> Це перші два з двох кущиків моїх найстарших. Найстарших кущиків. І один ще там маленький теж. О, не помітив. І ще одна. Взагалі-то, згідно характеристик Цимлянського чорного, грона в середньому сто сорок п'ять сто п'ятдесят грамів, але коли, але коли йому є світло, коли лоза добре визріває, коли є багато місця, поживних речовин, то гронка бувають і такі двісті. двісті, мабуть, ще більше, але зазвичай отакі, отакі, отакі. І це сто п'ятдесят, як я казав. Але якщо лінуєшся, є жадібний, то виходять і такі маленькі.
Це, мабуть, третя, не побачив. Я взагалі їх вже не нормую давно. Дві є добре, три є, теж добре. Головне, щоб не загущувати і давати світло. Але коли обмаль території і хочеться ще восени поїсти спаржечку, то тоді маємо такі результати.